Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про новий законопроект, старий, про мобілізацію. Кабмін передав до Ради оновлений законопроект про мобілізацію. Основні зміни. Кабінет міністрів тридцятого січня затвердив вніс до Верховної Ради України оновлений законопроект про мобілізацію. Коментарі та зауваження до законопроекту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами, але не з вами, шановні українці. Цей законопроект визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Зрозумійте наступне, шановні українці. Прав військовослужбовців не існує, як і прав військовозобов'язаних. Взагалі жодних в цій республіці під назвою Республіка Україна. Україна – це тоталітарна країна, де немає прав і свобод людини та громадянина, де суд і рішення суду купуються за гроші, де адвокати беруть хабарі, де не існує суду присяжних, де суд присяжних – це співробітники суду, і він призначається лише для тих, хто може отримати довічне позбавлення волі. Повідомляє прес-служба Міноборони. Отже, основні зміни, шановні українці. Призовний вік із двадцяти п'яти років, не двадцять сім. Людей з інвалідністю всіх груп звільнено від служби. Але вас і далі будуть обманювати, що ви пройшли В Л К. Не проходьте, будь ласка, В Л К. Якщо маєте право законне на відсрочку. Оновлення даних у Т Ц К можна провести онлайн в особистому кабінеті чи ЦНАП. Ще раз кажу стосовно цього. Це суперечить Конституції України. Всім статтям Конституції. При цьому повинні зареєструвати електронний кабінет призовника громадяни.
Повинні. Питання в іншому. А як ви зможете довести, що у вас є кошти на інтернет чи мобільний зв'язок, або взагалі, що ви є користувачем інтернету будь-якого, і що у вас є така можливість, і що ви в цьому розбираєтеся? От вони кажуть про електронний нібито кабінет призовника, де його можна знайти. От вам казали десь зараз, що є десь якийсь міфічний кабінет електронний призовника. Я так думаю, це через електронний цифровий підпис. Тому, шановні українці, не робіть електронно-цифровий підпис. Ще раз підкреслю. Видаліть, якщо він у вас є. Просто видаліть його. Або знищте цей пристрій. Він вам зараз не потрібен. Повістка про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки може бути направлена громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Йдеться в документі. Якщо питання, і ви створите цей кабінет, ну якщо вони вас зобов'язують його створити, тоді прийде повістка туди, що вони вас зобов'язують проти вашої волі, що суперечить рішенню Нюрнберзького трибуналу. Підкреслю. А за рішенням цього трибуналу найвища міра покарання. Так і живемо. Днем вручення електронної повістки. Слухайте уважно, шановні мої підписники і не підписники, хто дивиться мій канал і не підписався, обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі подій. Днем вручення електронної повістки вважається день отримання Т Ц К повідомлення про доставку такої повістки до електронного кабінету призовника. Якщо ви створили такий кабінет, не створюйте таких кабінетів взагалі. В мене є таке враження, що вони самі створять ці кабінети. Зрозумієте, шановні українці, про що я кажу? Але я не думаю, що вони зроблять так, але побачимо. Якщо вона з'явиться в електронному кабінеті пізніше сімнадцятої години, така повістка вважається врученою у робочий день наступний з днем її відправлення. Вона не може бути відправлена або вважатися врученою в цьому кабінеті, підкреслюю як юрист, тому що повинен бути, по-перше, в цій повістці ваше прізвище, ім'я по батькові вже надруковане, електронна печатка, підпис керівника ер те це ка і ваш підпис електронний про отримання цієї повістки. Інакше вона не буде вважатися врученою. Це порушення процедур. Кажу як юрист, це неправомірно. Закону про електронну печатку не існує. Крапка. Документ без такої печатки не є дійсним. При цьому не виключаються і паперові повістки, їх мають вручати у традиційний спосіб під розпис. З'явитися в Т Ц К слід або в срок, зазначений у повістці, або протягом шістдесяти днів з початку проведення мобілізації, щоб уточнити свої дані через ЦНАП. Не йдіть в ЦНАП, не уточнюйте свої дані, або електронний кабінет призовника, або Т Ц К. У період мобілізації всі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на обліку, повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представників Т Ц К, Д П С У та поліцейських. Т Ц К може звернутися до суду, щоб накласти на військовозобов'язаного такі обмеження: накладення арешту на банківські рахунки та цінності у банках, обмеження на виїзд за кордон України, обмеження прав на керування транспортним засобом. Хочу наголосити, що такі обмеження являються антиконституційними і не відповідають Конституції України. Такий законопроект є порушенням прав людини. Саме так. У початковій версії документа її міг директивно запроваджувати військкомат. Тепер рішення приймає суд. Взагалі-то військкоматів не існує з дві тисячі сьомого року, хто не знав. Знову плутають усіх представники нешановних ЗМІ. Обмеження вводиться на термін виконання призовником вимог Т Ц К. Суд розглядає вимогу військкомату протягом п'ятнадцяти днів. Скарга на відмову у відкритті справи приймається протягом десяти днів.
Якщо сторони не з'явилися до суду, він розглядає справу у письмовій формі. Громадяни, які перебувають у запасі, можуть залучатися до робіт оборонного характеру. Для виїзду за кордон всім особам необхідно додатково пред'являти військово-обліковий квиток з позначкою про зняття з обліку. У Міноборони підготували інфографіку щодо основних пунктів законопроекту. От, будь ласка, пункти. Робимо облік для всіх. Виключаємо право на відстрочку від призову у державних службовців, працівників БЕП, Д Б Р, Державної виконавчої служби, працівників Нацполу, Д Б Р, НАБУ, прокуратури, БЕП, Служби судової охорони та патронатної служби. Більше не матимуть відстрочки. А чому судді мають відстрочку? А чому Служба безпеки має відстрочку? Щось незрозуміло. Державні службовці бронюються, як всі. Категорія Б та В п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних в певному органі. Голови міських та селищних рад, територіальних громад мають бронь. Військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних. Нова версія закону про мобілізацію. Можливість відпочивати. Щорічна основна відпустка під час воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами. Військовослужбовці, звільнені з полону, отримують додаткові дев'яносто днів відпустки із збереженням грошового забезпечення, якщо вони вирішили продовжити службу. Визначеність. Перше. Визначаємо чіткий термін служби на період воєнного стану. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені із військової служби. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на два місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. Ще раз підкреслюю, мобілізація лише на добровольних началах. Лише йдуть добровольці, а не примусово, як вони хочуть. Ні. Так не буде. Зручність. Людині не потрібно буде йти в Т Ц К, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн, в особистому кабінеті або ЦНАП. Електронний кабінет буде створений на базі реєстру військовозобов'язаних оберіг.
Тобто вони самі за вас можуть зробити цей кабінет. І самі там вам відправити повістку, про яку ви навіть не будете знати. Потім вони будуть блокувати ваші рахунки. Чи можна буде їх розблокувати? Звичайно, можна буде розблокувати ваші рахунки. Можна переїжджати в інші міста без дозволу Т Ц К. Маніпуляція. І до цього можна було переїжджати в інші міста без дозволу Т Ц К. Після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Навченість. Після мобілізації всі громадяни проходять обов'язкову військову підготовку два-три місяці. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджують базову військову підготовку. Людина віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років самостійно обирає, коли пройти військову підготовку. Взагалі жодним законом не передбачено, що людина комусь щось винна. Сама підготовка займає максимум п'ять місяців, при цьому за людиною зберігається її робоче місце. Знову маніпуляція. Служать лише громадяни, а не люди. Чого зараз немає в чинному законодавстві? Забезпеченість. Грошове забезпечення мінімум двадцять тисяч гривень за місяць без врахування додаткової винагороди. Додаткова винагорода на період дії воєнного стану від тридцяти до ста тисяч гривень. Звертайся до мене щодо захисту своїх прав і свобод від цього законопроекту. Захисти свої права і свободи від мобілізації. academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Знай свої права. Ось так і живем, шановні українці і гості міста Одеси. Що думаєте, будь ласка, пишіть в коментарях. В наступних відео ви дізнаєтесь більш детальніше про цей проект закону. Саме проект закону. Пишіть, будь ласка, ставте вподобайки, лайки, репости цього відео. А також робіть регулярні донати в описі до відео. Дивіться мої минулі та наступні відео. Разом переможемо цю навалу, яка хоче обмежити ваші права і свободи.
Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Вихід зі статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми ер те це ка ес пе коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридична консультація по темі ер те це ка ес пе коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Я консультую з будь-якого права: адміністративного, цивільного, сімейного, кримінального та інших норм права. Також консультую у сфері податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости до цього відео обов'язково. Також жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, поширюй мої відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У витяг. Дізнайся про свого контрагента. Будь в курсі бізнесу своїх конкурентів і контрагентів.